Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в нас приходить весна. І до цього, і до цього свята, до весни, я приготувала колекцію. Не думайте, що це один пакетик. Це в нас адвент-календар. Ось такий ось кру- крутий. Тут у нас такі є ячейки, такі віконця. І ми відкриємо, мабуть, ось цю ячейку. Оце віконце. Віконце ось це. А також сьогодні у нас закінчиться аж дві колекції. А це в нас колекція чохли на телефони та колекція побажання. Ми їх ось так складаємо. А всі інші колекції нам, нам з вами знайомі вже. Колекція «Я люблю». Візьмемо ось цей пакетик. Мафія. Візьмемо ось цього котика. Аватарки. Фіолетову. Обставлення кімнати. Наша позаминула колекція. Чи я вже не пам'ятаю, яка вона минула чи не милу, минула. Не пам'ятаю вже. Так, ми візьмемо. Хм. Давайте візьмемо ось цей помаранчевий. Приготуй колекція. Хочу взяти ось ці макарони. І в нас сюрпризів дуже багато. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Їх дуже багато. І ось мій каталог. Відкриваємо. І я хочу ось так відкривати. Перша колекція, яку ми відкриємо сьогодні, це аватарки. Ось наш пакетик. І наша аватарка під номером один. Це ось сюди. Відкриваємо її. І наші прикраси ось. Це в нас такі сердечки.
І ось цей кексик. Ось так. Ось така в нас аватарка вийшла. Далі ми повертаємося назад. Приготуй. Ось наш пакетик. І де б нам його відкрити? Я не хочу його рвати. Ладно, ось тут порвемо. Тут уже видно, під яким номером інгредієнт у нас. Більше немає? Немає більше. І пакетик у нас зберігся. І в нас, о, і в нас очі під номером один сюди. І це в нас такий продукт. Ми його приклеїмо сюди. Це в нас ось. І це в нас такий продукт. Буряк. Мафія. Ось наш котик. Під номером один. Так же само, як в аватарках. Так. А, пакетик вже. І в нас він мирний. Цей котик у нас мирний. Далі обставлення кімнати. О, майже спрацювало.
Це в нас шафа. Ось. Ми приклеїмо нашу шафу, ось така вона. Побажання. Закінчуємо колекцію. І тут в нас рідкісне, ось, рідкісне ось таке. І цей конвертик нам вже не потрібен. Сміху і щастя. І ось сердечко — це рідкісні такі побажання. Я люблю. Ой. Бантики. Ось такі в нас бантики. І тут у нас ще буде. Далі айфони, чохли на телефони. Ось наш чохол, він під номером два. Відкриваємо. Який же в нас тут чохол? Ось такий. І це буде ось так. Приклеїмо. Рівно треба приклеїти. Трішки не по розміру, щось не так. Щось пішло не так, але я якось дороблю. Во. І ми закінчили цю колекцію. І це в нас така єдиноріжка на такому фоні. І далі в нас наша новинка. Ой.
І ось наш адвент-календар. Відкриваємо ось цю ячейку. А, ось таке в нас оформлення. Весна. Якраз в тему. В тему, бо в нас перші квіти підсніжники. Вона у нас без номерів, тому я хочу приклеїти сюди. Во. І ось така в нас колекція вийшла. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть дуже гарні коментарі. І, і я готую колекцію дуже круту, там дуже багато пакетиків, і вона дуже крута. Тому підписуйтесь скоріше, щоб не пропустити це відео. І всім пока-пока!